Дивіться, я взагалі, ну, типу, не дарма сьогодні вдягнула білі штани, тому що в нас на огляді свіженька, чистенька, біленька Audi Q3 19-го року в комплектації Premium Plus. Придбали ми цю малишку на аукціоні за 8700, фінальна ставка, з пробігом 72 тисячі миль. Ну, це взагалі нічого для такого автомобіля. Одразу по пошкодженням. Пошкоджена була кришка багажнику та бампер. Прикріплю фото, подивитесь самі. Цей автомобіль вже готовий в нас на видачу. У нас є рейлінги, вони приїхали в нас з Америки. У нас є панорама, як ви можете бачити. По комплектації нам розкаже наш оператор Євгеній. Будь ласка, підходь.
Опа! Відкривання багажника, кнопочка тут, кожа убитого пластика тут, відкривання, блокування дверей. Автосвітло є теж. Раз. Шкіряний і салон, і руль, і все. І люди шкіряні в ньому теж їздять. Цифрова приборочка, отака от, зараз я вам покажу кнопочка, тут старт, стоп є у нас, бам. От, висвічується воно так все, радіо плюс, мультируль, автоматична коробка передач, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, двозонний клімат-контроль. Ззаді, в принципі, місця вистачає. Для сім'ї якраз хороший кросовер. Теж ззаді шкіра, теж ззаді обдув сидінь, як ви можете побачити. Вмісткий, в принципі, багажник, панорама, тканевий чорний стеля. Та і що ще? Ну і все. Автомобіль дуже якісний. 19 рік, причому, тобто він свіженький. Клієнт буде явно довольний. Автомобіль дуже підходить для місця, причому що це, ну, кросовер.
Підведемо підсумки. Мені дуже подобається цей автомобіль. Ви пишіть в коментарях, як вам такий варіант сімейного автомобіля. Так, автомобіль не дуже бюджетний, але він 100% коштує своїх грошей. Замовляйте Америку, обирайте свою мрію, пишіть нам, ми вам з радістю допоможемо, покажемо всі розрахунки і привеземо сюди або до вас в місто. BNC Auto Logistics. Нам довіряють.